Відбулося перше засідання новообраної Верховної Ради України. 450 народних депутатів приступили до своїх обов'язків. Всіх як один мажоритарники і обрані за партійними списками свій перший робочий день запам'ятають надовго, адже він був насиченим на події, суперечки та навіть бійки. Враженнями з нашою знімальною групою поділився представник «Свободи», народний депутат, наш земляк Руслан Зелик.
Руслан Зелик був депутатом Івано-Франківської обласної ради, тому про цю роботу знає фактично все. Але, каже народний обранець, до таких пристрастей, які вирують інколи у Верховній Раді, на місцях дуже далеко. Тішить одне, каже Руслан Зелик, тепер у провладної партії з'явилися реальні і серйозні опоненти.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» своїм виборцям показало те, що ми будемо дотримуватися тих принципів програмних, ідеологічних у Верховній Раді, з якими ми йшли на вибори, і наші громадяни підтримали. Ми маємо 37 депутатів Верховної Ради. Нам вдалося зупинити той бульдозер регіоналів, який пресував просто всю Верховну Раду шостого скликання.
Основне, вважає Руслан Зелик, це показати усім, як слід поводити себе з тушками, що свободівці, власне, і зробили. Адже такі депутати зраджують не лише однопартійців, а й виборців, тому їм немає місця у Верховній Раді. Окрім того, каже народний обранець, тепер партія регіонів знатиме, що буде не все так просто у парламенті.
Ті хлопці розуміють тільки силу. Зрозуміло, що ми не прийшли в парламент виясняти стосунки кулаками. Ми прийшли для того, щоб творити закони. Але коли ми бачимо, як ті закони потураються, коли порушується Конституція, коли порушується регламент Верховної Ради, це є закон. Ми, зрозуміло, осторонь стояти не будемо. Тому оці всі речі відбувалися навіть в силу того, що голосували картки Топалових. Вони десь так їх заховали там за колонами в якихось там ложах і голосували їхні картки. А якраз, до речі, з цього все і почалося. Крім того, при формуванні лічильної комісії Верховної Ради так само. І наше основне завдання – це показати, що парламент повинен працювати.
Від слів до діла. Ідея знести паркан біля Верховної Ради теж належить свободівцям. Депутати переконані, їм нема чого відсторонюватися від своїх виборців. Загалом співпраця з колегами з інших непровладних партій є, каже Руслан Зелик, вдається знаходити порозуміння, вирішувати певні складні проблеми.
Ми маємо повне взаєморозуміння, ідуть по любих питаннях йдуть переговори, виносяться рішення навіть стосовно того, що наші партнери Підтримали нас, до речі, це дуже важливо. На 21-му році незалежності, так, віце-спікером, заступником голови українського парламенту став націоналіст. Став Руслан Кошулинський, заступник Олега Тягнибока з організаційних питань. Це наш побратим став віце-спікером українського парламенту. І це якби заслуга не тільки наша як політичної партії, це є заслуга всіх тих виборців, які за нас голосували.
Наші земляки, які тепер стали депутатами Верховної Ради, гідно себе поводили на засіданні сесії. Вони показали, що для них передусім інтереси України і виборців, наголосив Руслан Зелик.